шістсот грам свинини, п'ятсот грам моркви, потертий на терку для корейської моркви, п'ятсот грам цибулі і головка часнику. М'ясо і моркву викидаю в чашу мультиварки-скороварки. Цибулю ріжу полукольцями. триста грам рису промиваю холодною водою. Висипаю цибулю в кастрюлю і буду перемішувати м'ясо, моркву і цибулю. Перемішала. Висипаю рис. Рис у мене не парений. Розрівнюю. За смаком. Добавляю столову ложку спецій для плову.
І столову ложку барбарису. Всередину кладу головку чесника. Заливаю джерельною водою. Воду лию, щоб чуть-чуть покрила рис, бо вода випаровуватися тут не буде. І далі вологу е, цибуля, морква, м'ясо. І ставлю в мультиварку скороварку. Виставила на програму тушкування. Це сорок хвилин. Такий вигляд має плов в кастрюлі. От достану чесник. Зараз буду насипати. Такий вигляд має плов уже в тарілці.